Всіх вітаю! Сьогодні розкажу вам про декілька простих способів отримати крипту від біржі Binance. Перша з них перед вами. Цього місяця тут роздають BNB. Небагато, але на комісію буде. Просто переходимо по посиланню під відео і натискаємо на кнопку, щоб отримати крипту. Я вже натиснув, у мене вийшов 1 цент. Надіюсь, у вас буде більше. Змога виграти більше тут є. Також ділимося своїм посиланням. Ось тут можна його скопіювати, ділимося ним з друзями, та за кожен бокс, отриманий по вашому посиланню, вам дадуть ще один бокс. Також на Binance додали нову механіку накопичення балів. Останнім часом біржа виділяє дуже багато бюджету на винагороди для юзерів. Тепер у вкладці Хаб винагород за щоденний чекін будуть нараховувати бали, за що потім з великою ймовірністю насиплять крипту. Заходимо в застосунок Binance, в меню знаходимо Хаб винагород та натискаємо Реєстрація. Я вже натиснув, за реєстрацію ви отримаєте бал, повторюємо це кожного дня, за 7 днів страйку нарахують 10 балів. Поки період вказаний до 4.06. Через тиждень чекаємо більше деталей. Також є інформація, що біржа сьогодні може провести черговий сейл, на яких ми вже з вами заробили від 50 до 300 доларів. Якщо інформація підтвердиться, я відразу запишу для вас відео. Тому обов'язково підписуємось та чекаємо новин. Всім гарного дня!